Третій рік іде повномасштабна війна, але ми всі забули, що вона розпочалася ще в 2014 році і йде вже 10 років. Просто нас, багатьох, це тоді не стосувалось, тому що люди гинули на Донбасі, тобто далеко від нас, і сюди воно не прийде. Зараз, спілкуючись із людьми, я відчуваю, що всіх все так дістало, що коли все це скінчиться і настане мир. Сьогодні, так як моє відео є архівним, я покажу вам село Залиман через тиждень після звільнення від рашистських окупантів. Село Залиман 15 вересня 2022 року. Поїдемо подивимося, в якому він стані залишився після визволення. Доброго дня!
Що, розбили все.
Прилетіло.
Коли було?
Та неділі дві назад.
Раз прилетіло в двір, згоріла кухня й сарай. Потім прилетіло під хату, повибивало вікна, двері повилітали все, потолок побило, попробивало в бетонних плитах дірки. А це третій раз, як прилетіло, так згоріло все.
Один димар стоїть. Один димар. І що тут робити? Хто знає. От Серега Славгородського хата. Криші нема повністю. І вони десь виїхали. Ось ця хата стоїть без криші теж. Все побито, одні стіни, одна розруха. Ось хата стоїть. Чи я не знаю, і що тут робити, трудно сказати. Ось друга хата, літня кухня, напевне. А це ще одна усадьба. Да. А що тут? Що тут можна робити? Що тут можна робити? Надя, подивись на свою хату, на свою усадьбу.
30 мая як уїхали, і ось позавчора приїхали. Приїхали на руїни. Все горіло. Ой, нема слов.
Бивший голова колгоспу. Заповіт Леніна. Ось Ленін заповідав отак жити.
На світі, що розбомбили, ми жили, в нас усе було. Тепер
Ось усадьба. Жили вони тут.
Да, тоже до последнего держалась, Леонідович.
Оце Генина хата, да?
Да, бач, прильот був, а не горіло.
Гена, твоя хата. А де вони зараз? Ось оце машина тут стояла. Оце друга машина. Рянського нема.
Та це не Рянського, це сусід.
Через хату.
Щенківська хата.
Сільрада.
Оце сільрада, да?
Да.
Боже мой, сільрада яка.
Рядом Марченки, рядом Косенко Сашко. Мати ще жива десь в Первомайську.
Десь ховається, да?
Це старе їхнє подвір'я. Це газовий домик.
Прапор уже український висить.
Да.
Ага, це ця сторона. Оце Серегина хата.
Вакуленка.
Да.
Зайдемо.
Подивимося, що в нього.
Вигорілось, нема нічого. Це Майя Михайловна.
Майя Михайловна.
Близенький магазин.
Близенький магазин працював. Це люди живуть.
А це Більовцева. Сані. Батьки жили.
Нема нічого.
Мамка тут Это, згоріла теж.
Нема нічого, стіни одні стоять. А це будинок культури, який забирав сотні людей, і школа, де навчалися дітки.
Ну, там на краю школы.
Та тут я розвернусь.
І школа, де навчаються.
Страшно дивитися, слов навіть немає. Люди потихеньку вертаються. Як сказала одна місна жительниця, жизнь обнулилась, ну не закончилась. Отстроїмось, будемо жити, все буде нормально. Будь добру.
Спасибі. Я дякую тобі. Хай люди дивляться на руський мір, який прийшов за Лиман. А то вони не вірили. Думали, що в 2015 році на Донбасі там щастя принесли. А тепер уже і в Залиман, і в Савинці, в Балаклія добавилися.
Щасливо.
Большое спасибо вам.
Снаряди до Залиманської школи. Ось так виглядає вона 15 вересня 2022 року. Де навчати діток, трудно сказати. Що воно буде далі, хто знає. А це будинок культури Залиманський. Сотні людей тут сюди приходили, дивилися. Що тепер, теж трудно сказати. Самі димарі стоять.
Будьте ви прокляті, руський мір і Путін, будь ви прокляті усі на світі, що розбомбили, ми жили, в нас усе було. Тепер як орда пройшла скрізь по селах, по городах. Ви не вірите, що росіяни таке роблять? Подивіться, подивіться, там трошки, трошки повезло. Сусіди взагалі згоріли, вулиця вся погоріла. Вони бендерівців шукали. Де в нас тут бендерівці?
Та ви ж, напевно.
Ми українці, корінні українці.
Вам же дісталося.
Де тут бендерівці, де тут нацисти?